Це у нас Південна Африка, це Патагонія, Терра дель Фуего, вогняна земля. Оце так звана Антарктична пенінсула, Антарктичний півострів. І наша станція знаходиться ось тут. В мене вийшло не з першого разу, з другого я подавався на 27-му експедицію, а от в 28-му вже попав в основний склад. Працювали ми цілий рік. Я за освітою інженер-механік. Ну, працював багато я тут в промисловості Кривого Рогу. Мої обов'язки на станції були це забезпечення станції електроенергією. Я дизеліст-електрик. Станція, ну, вона ізольована від зовнішнього світу, тобто вся електрика там добувається за допомогою дизель-генераторів. Їх три штуки. В моїх обов'язках було це обслуговування всієї електросистеми станції, обслуговування човнів, човнових двигунів, пересування і перевезення спеціалістів, фахівців по акваторії Аргентинських островів. Тобто це, ну, як робота драйвером. Потрібно бути, ну, скажімо так, універсалом, знати хоч трошки, але по суміжним областям. Це потрібно вміти працювати на токарних станках, на сверлильних, зварювальних. Там немає магазинів. Тут можна піти і купити якусь запчастину, яка тобі потрібна. Там цього немає. Там, якщо в тебе щось поламалося і тобі потрібна якась запчастина, тобі потрібно виготовити самому. 4 квітня минулого року команда 27-ї експедиції залишила станцію, і ми вже вступили, скажімо так, на чергування вже повноправно. І 9 місяців у нас було ізольоване, скажімо так, плавання. Ми не бачили нікого з людей, крім 14 чоловік, які були на станції. Кожен день це починається з того, що ти дивишся, що робиться в Україні. Це у кожного з нас починався і закінчувався зі стрічки новин. Зараз там стоїть Starlink, і Starlink, ви самі розумієте, що вже там супутники вже достають туди, і там 100 мегабіт вже інтернету забезпечує. Воду ми отримуємо з опріснювачів, тепло отримуємо з котлів теж дизельних. Ну, тобто дуже багато систем таких життєзабезпечення, які потрібно обслуговувати, ну, Не кожного дня, а щогодини. У мене починався робочий день о 7 годині. О 8 я вже був у себе в дизельній. Це огляд обов'язково, обслуговування, доливка масла, закачка палива, таке. А потім це або десь віз на човнах біологів або метеорологів десь по акваторії, або інші роботи. Дослідження кожного року розширюється їхня географія. От в цьому році ми змогли розширити географію досліджень на цілих 15 кілометрів завдяки тому, що вдосконалили засоби зв'язку. Це дозволило нам відходити від станції набагато далі, 45 кілометрів майже ми відходили від станції. Це дослідження озонового шару. На нашій станції було відкрито таке явище, як озонова діра в 75-му році. Чим і цінні ці дослідження, що вони безперервні в часі. Це дозволяє нам дослідити як глобальне потепління, як воно відбувається, міграцію ссавців, міграцію криля. Це дуже показово в плані того, як зараз розповсюджуються льодовики, як вони тануть, що з нашою планетою буде відбуватися там за 10 років, за 20 років. Тобто це вже можна прогнозувати. Прогнози не самі ліпші, тому що міграція того ж пінгвіна Дженту на південь свідчить про те, що дуже-дуже в останні роки глобальне потепління сягнуло таких вже критичних значень. І навпаки, антарктичний пінгвін, так званий Аделі, він мігрує ще південніше. А також мігрують кити, ссавці, які раніше були набагато північніше. Сонце там все-таки встає в полярну зиму і його ще видно. Але воно так стає дуже-дуже низько. Світловий день там взимку всього-навсього 4 години. Засмагати там, як у нас це прийнято засмагати, то там не можна. Там навіть пінгвіни ховаються, якщо це дозволяє їм рельєф місцевості, за якісь каміння, щоб не потрапляти під дії прямих сонячних лучів. Це обов'язково крем, обов'язково маска. Руки були чорні, це вже трошечки почав відходити. Якщо тут воно нам вітамін Д якийсь додає, то там може просто спричинити рак шкіри. Зима триває, от зараз вона вже почалась. Тобто З квітня десь по початок листопада. Найбільший мороз, що у нас був, це мінус 12 градусів. Але в таку погоду, коли мінус 12 градусів і сухо, тобто нема вітру, там абсолютно спокійно можна ходити отак. А от коли там 0 або плюс 1 і вітер 30 метрів на секунду і сніг, то лопати літають горизонтально, сніг заліплює очі, ти нічого не бачиш. У нас деякі споруди були заметені по кришу. Навіть пінгвіни потім по кришам лазили. В цьому році наші біологи взяли 200 проб біопсії китів. Навіть таких рідкісних китів, як кити Мінки і фінвал. Біолог, знаменитий Вадим Ткаченко, ми доганяли китів на човні. Він вистрілював у них спеціальним дротиком із тіпсом. Цей дротик попадає в шкіру кита, вириває кусочок, невеличкий кусочок, киту це абсолютно безболісно, і випадає назад у воду. Підбирається, і цей аналіз потім заморожується в холодильнику мінус 80 і відправляється в лабораторію. Дуже інтересно це працювати зі швидкісними китами, з фінвалами, з мінки. Вони маленькі, вони як ну, чуть-чуть більше, як дельфіни, 20 тонн. Але доволі швидкісні. До 30 км на годину вони розганяються. Дослідження іоносфери. Іонозонди там працюють цілодобово, їх три штуки, і вони вивчають, як ведуть себе шари іоносфери. Притом це відбувається дуже довго і онлайн. І ці всі дані передаються в всесвітню мережу. Плюс погодні, всі погодні характеристики. Тобто, що відбувається, це потрібно для того, щоб збудувати глобальну картину і побудувати глобальні прогнози. Тому що в тих краях дуже мало таких станцій, які можуть, ну, дати такий об'єм інформації. Це все і температура, і вологість, і освітлення. Самий найважчий момент – це те, що ти не можеш вплинути на події тут. Так, я не відключав сповіщення про тривоги, я знав, що коли йде і коли летять ракети. Це я першим ділом це взнавав, що тут робиться, і як В якому стані мої родичі, а прильоти були досить близько. Захворів і помер мій батько. Я навіть не зміг, ну, не на похоронах нічого. Я останній, скажімо так, залишив станцію з нашої команди. І ну, це був чисто фізично важкий день, коли вже ми вийшли на борт ноосфери і так видихнули. То, ну, але морально вже всі були готові і всі вже чекали, що от-от почнеться шлях додому. Є мрія попасти ще, тому що коли ти вже навіть від'їжджаєш, ти бачиш, що б ти ще там зробив.